Лесь Перистий. З морських хвиль. Фантастичне оповідання. Яка ж дивна річ людська пам'ять. Чомусь бачу, як маленьким хлопчиком я за один день перелітаю із літа у зиму. Ось я гуляю на дворі у шортиках, футболочці та сандаліях. І раптом погода змінюється, стає похмуро та вітряне, і в одну мить настає зима. У повітрі закружляли білі сніжинки. Тут мама кличе мене додому, а там вже старша сестра декорує новорічну ялинку, а з кухні пливуть такі смачні запахи. Матуся пече пиріжки. Незабаром будуть гості та подарунки під ялинку. Ну, не буває так. Не настає в один день зима із літа. Але от чому в моїй пам'яті це так чітко та виразно? До дрібниць, до відтінків кольорів, до запахів. Але в пам'яті є ще один день, і він таки точно був. Але чи був тоді поруч з нами той персонаж? У матусі дуже затишно. Я люблю просто бувати у неї. Вона щось там викручує на спицях. Якось вона знаходить тих, хто любить її в'язання. Її светри та шарфи такі собі нічогенькі, але ці старенькі бабусі. Щось там собі белькоче телевізор, а я просто сиджу за столом та гортаю старі журнали.
А матуся мене сварить. Тихенько так. Ну, нехай. Звісно ж, я живу неправильно і все роблю не так. І тут я згадав, просто так згадав те дивне питання, яке повсякчас забувалося. Нібито я ніяк не міг донести його, нібито я наче воду носив у долонях. Пам'ятаєш, той раз мені було чотири чи п'ять, і ми були на морі, проказав я. Мама припинила в'язання та запитально на мене глянула. Чотири чи п'ять, якось невдоволено відповіла вона. Ну, що я маю пам'ятати? Ти б рік сказав? Чи подію? Мамо, ну який рік? Я ж був такий малий. Думаєш, я все пам'ятаю, своє дитинство. У пам'яті лише якісь уривки. У тебе завжди дірява пам'ять була. Хоч би раз відмінно було у школі за віршик. Мамо. Ну, гаразд. Що там було на морі? Ма, було ось так. Дикий пляж, ми приїхали туди на машині, і майже нікого на березі. Хвилі такі чималенькі, я гойдаюся на них на цьому, на гумовому кругу. І дівчинка, якась незнайома дівчинка гралася зі мною, такого десь віку, як я. Було таке? Мама наче завмерла. Вона дивилася на мене, але погляд був відсторонений. Вона згадувала. Це коли ми поїхали на море наприкінці оксамитового сезону у сімдесят шостому. Так, таке було. Тоді дійсно на морі нікого не було, але той жовтень був напрочуд теплий. І ми там побули кілька днів. Так, так, було, це було, це таки було, а дівчинки не було. Це тобі наснилося. Я нічого не відповів і продовжив розсіяно перегортати сторінки старих журналів. Та наступного дня матуся сама заговорила про цей мій спогад. Знаєш, промовила вона якось задумливо, нерішуче. Була дівчинка, але...
І я вже знав, що це за але. Я не просто згадав, той день виник з минулого з такою неймовірною ясністю, неначе це було вчора. Та ні, якби це було зараз. Кольори, запахи, звуки. Дрібні камінці, з яких складався пляж, легко та весело перекочували прозорі морські хвилі. Вздовж моря тягнувся вал піщаного урвища, і це створювало враження закритого простору. Батько залишив машину якраз неподалік від цього урвища. Ми розбили великий намет, поставили переносний мангал, постелили скатертину на пісок. Я був такий малий тоді, що хвилі насправді могли понести мене у відкрите море. І мати не відходила від мене, коли я гойдався на надувному гумовому кругу. Пам'ятаю те захоплення, страх та щастя, що наповнили мене. Бризки морської води були такі солоні. Я чітко бачив в морській воді дрібну фауну, якихось рибок, медуз, крабів. Мить, коли вона з'явилася, не пам'ятав ні я, ні матуся, яка приєдналася до моїх спогадів. Дівчинка, так би мовити, просто опинилася на березі і стала спостерігати за моїм захоплюючим зайняттям. А сталося ось що. Ми отаборилися неподалік природного кордону двох пляжів – кам'яного, гальчастого та піщаного. А з піску можна зробити замок. І поки батьки готували обід, і, як казала матуся, ока з мене не спускали, я трохи далі вздовж берега будував ціле місто із піску. Небо було глибоке та чисте, жодної хмаринки, і колір його був насичений, синьо-блакитний, а ближче до обрію переходив трохи в зелений. Піщане урвище таке жовте, що, здавалося, було велетенським печенням. А море було таке легке, І коли горбики півметрових хвиль підіймалися, крізь них просвічувало сонце. Я бігав час від часу то до води, аби зачерпнути у свої крихітні долоньки води. Треба було змочити пісок, то по камінці, аби прикрасити свій замок галькою. І коли я поливав піщану башту, раптом побачив, як чиїсь маленькі ручки допомагають мені, поливають сухий пісок. Піднявши очі, я побачив дівчинку і навіть не здивувався. Це було дитя одного зі мною віку. Дівча мало мокре, сплутане, дуже густе і довге волосся. І здавалося, що пасмо його переходили у купальничок, який був неначе з якоїсь грубої тканини. Цей купальний костюм гортав всю фігурку маленької, залишалися відкриті лише повні, але стрункі ніжки та рученята. Вже зараз, згадуючи, я думаю, а може, то був зовсім не купальний костюм, а може, то були водорості, що оплітали її тільце. Ми завзято працювали над піщаним замком. Здається, раз чи два до нас підходив тато та мовчки дивився на наші старання. Пам'ятаю його здивовані очі. А замок ріс, у нього з'являлися вигадливі башти, якісь дивовижні, несподівані елементи архітектури. Моя спільниця привносила у конструкцію фортеці зовсім неочікувані та якісь фантазійні елементи. Вже десь під вечір ми, я і ця нова подружка вирішили, що замок цілком готовий. Пам'ятаю, як ми йдемо вздовж прибою. Які там були барви на небі, на морі. Я тоді відчув, що вже ніколи, ні за яких обставин, оте, що там було, більше не повториться. Я тримав її маленьку ручку, мокру, замурзану піском та водоростями, холодну. Здавалося, що весь всесвіт від найменшої піщинки під ногами до найдальшої зорі на небі пов'язаний зі мною. І чи то все на світі належить мені, чи то це я, невід'ємна частина всього на світі. Я не міг тоді висловити свої почуття у таких словах. Всього лише неймовірний спокій, більший, ніж щастя, був мною. І коли ми зайшли у холодні хвилі, вже спокійні, і моя наяда швидко пірнула, а я ще входив у води, раптом руки матері підняли мене, вирвали у води. Маленька русалка визирнула з води на якусь мить, подивилась на мене, на матусю, що міцно тримала мене. І все. Морські хвилі зімкнулись над її головою. Якби я тоді не пішла за вами, каже матуся, якби не встигла схопити тебе. Я розумію, що вона хоче сказати, добре розумію, і ми вдвох не сумніваємося в реальності того, що було тоді, багато років тому, на самотньому березі моря. І батько теж не сумнівався, але його вже давно нема з нами. А що ж це було? Не вгамовуюсь я лише спогадами. Мені потрібні відповіді. Мати не відповідає, вона в задумі. І нікого, окрім нас, там не було, на тому пляжі, на кілька кілометрів. А там степ і село, далеке село. Те, що вона прийшла з води, та потім туди же повернулася, це так. Але хто вона? Матуся не відповіла нічого. Звісно, можна згадати легенди різних народів про русалок, наяд. Німецька морська фея Ундіна також у цьому ряду. Та мала була з їхнього роду. Я в цьому не маю сумніву. Тут все зрозуміло. Легенди не брешуть. Бреше лише наш людський розум, коли відкидає все незвичне. Я нічого не доведу, та й не маю бажання. Я лише хотів би іще хоча б раз відчути ту повноту щастя, коли тримав ручку маленької невинної істоти. Там, на березі моря.
Шановні слухачі каналу, закликаємо вас підтримати наш канал через Patreon Леся Перистого. Там ви зможете обрати один з кількох рівнів підтримки, а також придбати паперові книги Леся Перистого. Посилання в описі під цим відео.